Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь «Версії». У студії працює Зоя Вовк. Про останні надзвичайні події в області, які трапились протягом тижня, ви дізнаєтесь вже після короткого анонсу. Уманські правоохоронці шукали активіста із Врадіївки. У Городищенському районі незаконно видобували вугілля. Чи посадять екс-мера Сергія Одарича? Ситуація на водоймищах та автошляхах Черкащини. Активісти із Врадіївки вже цього тижня дісталися міста Умань. Навпроти міськвідділу міліції вони розбили наметове містечко, до якого навідувалися місцеві громадяни, аби поспілкуватися з учасниками ходи та поставити свій підпис під їхніми вимогами. Усього в уманському мітингу взяло участь близько 50 осіб. Та вже за кілька годин координатору акції протесту Василю Любарцю довелося звертатися до міліціянтів із заявою про зникнення їхнього товариша. Правоохоронці розпочали пошук. За півгодини учасника пішої ходи було знайдено. Той спокійно відпочивав на березі місцевого ставу. Активісти подякували за надану допомогу. Наразі акція біля Уманського МВ УМВС завершилася. Порушень громадського порядку допущено не було. До оперативних працівників управління по боротьбі з економічною злочинністю надійшла інформація про те, що в адміністративних межах одного із сіл Городищенського району підприємливі громадяни займаються виробництвом деревного вугілля з порушенням норм чинного законодавства. Щоб перевірити достовірність отриманої інформації, правоохоронці вирушили з перевіркою до вказаного населеного пункту. Працівники УДСБС УМВС України в Черкаській області спільно з Державною екологічною інспекцією протягом доби виявили і задокументували діяльність чотирьох підприємств, які займалися виготовленням вугільної продукції, не маючи жодних документів дозвільного характеру. Під час огляду території підпільного виробництва, яка була розміщена в лісі на краю села та огороджена високим парканом, виявили десятки металевих печей, а також вугілля, розфасоване у мішках. Наявність такої кількості обладнання та готової продукції свідчило про шалені прибутки, які отримують зловмисники від своєї протиправної діяльності. Жодних документів, які б підтверджували законність функціонування підприємств та право використання земельних ділянок, їх власники не надали.
Наразі відкрито 4 кримінальних провадження за ознаками злочинів проти довкілля. Додатково здійснюється перевірка фактів законності використання земельних ділянок та сплати податків до бюджету. Як заявив начальник управління МВС України в Черкаській області генерал-майор міліції Валерій Дерновий, правоохоронці і надалі будуть проводити роботу по виявленню нечесних на руку ділків, які, отримуючи надприбутки, своєю протиправною діяльністю наносять шкоду довкіллю та мешканцям Черкаської області.
До співробітників УДСБ УМВС України в Черкаській області надійшла інформація щодо організації незаконного підприємництва по виробництву деревного вугілля на території Городищенського району Черкаської області. В ході відпрацювання зазначеної інформації співробітниками УДСБ було задокументовано 4 факти зазначеного незаконного виробництва. Взагалі, в ході проведення слідчих дій було вилучено 91 реторта, в якій проводилось виробництво деревного вугілля. На час проведення огляду на зазначених об'єктах знаходилось близько 140 тонн готової продукції. Зазначені підприємства були організовані на території лісових насаджень. В подальшому встановлюється законність їх знаходження на території, а також вивчаються особи підприємців, які організовували зазначене виробництво. Попередня кваліфікація злочину – стаття 241 «Забруднення атмосферного повітря». В подальшому слідчим управлінням УМВС України в Черкаській області планується ряд заходів та подальша кваліфікація дій зазначених підприємців.
У Каневі через гостре харчове отруєння госпіталізували більше 30 студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вони проходили тут практику у природному заповіднику. Напередодні юнаки та дівчата харчувалися у місцевій їдальні. Того ж вечора з симптомами отруєння звернулися до лікарні.
Замість практики у студентів університету Тараса Шевченка медичне обстеження. Більше 30 практикантів опинилися на лікарняних ліжках. У Іванни Ткачук, сусідка по кімнаті, теж серед госпіталізованих. Дівчина розповідає, все трапилося після вечері у місцевій їдальні.
Просто вночі прокинулася, її нудило, і вона там в неї була блювота, потім вона виходила з кімнати, знепритомніла, скоріше за все, через їжу в їдальні.
Зараз всі госпіталізовані знаходяться в інфекційному відділенні Канівської районної лікарні з діагнозом гостре харчове отруєння. Але спілкуватися з ними медики поки що не дозволяють.
На час поступлення у половини дітей був стан середньої тяжкості, а у половини стан легкого ступеню. Ні джерело, інфекції, ні шляхи ще не встановлено. Це питання вивчає санітарно-епідеміологічна служба.
Нині їдальня Канівського природоохоронного заповідника, де студенти проходили практику, опломбована. Фахівці СЕС відбирають зразки їжі, якою годували практикантів. Тим часом районна прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Директору центру харчування Київського національного університету слідчі інкримінують службове недбальство.
Дана людина перебуває зараз в Києві, її будуть викликати, допитувати і визначатися з подальшим процесуальним статусом її в даній кримінальній.
Перевірка їдальні триватиме щонайменше кілька днів. На цей час заклад закрито. Де годуватимуть практикантів, керівництво заповідника поки що не знає, адже це було єдине місце, де студенти могли харчуватися.
До Києво-Святошинського районного відділу міліції надійшла заява 39-річного мешканця села Ігнатівка, що на Київщині, про те, що невідома особа проникла до будинку та викрала фотоапарат. Нічого поганого не передбачав початок робочого дня для родини. Мати зранку поїхала на роботу, а згодом батько залишив 11-річного сина вдома та пішов у справах. Хлопчик грався у кімнаті та раптом почув сторонні звуки у будинку. Коли побачив, як незнайомець із сумкою тікає з їхнього подвір'я, не розгубився і зателефонував батьку. Той, у свою чергу, відразу набрав 102, повідомив, в якому напрямку намагається втекти підозріла особа, і сам кинувся його наздоганяти. Тож відлік, аби затримати крадія, пішов на хвилини. Оперативно спрацювали працівники міліції. Миттєво виїхали за вказаною адресою та затримали зловмисника, у якого вилучили речовий доказ – викрадений фотоапарат. Затриманим виявився 31-річний уродженець Черкаської області. З вересня минулого року, після звільнення з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжки, оселився в місті Боярка. Була у чоловіка вузька спеціалізація. Вночі скоював крадіжки з гаражів та господарських приміщень, а вдень через вікно проникав у будинки, звідки викрадав ювелірні та хутряні вироби, різноманітну техніку. Викрадене збував у ломбардах. Наразі підозрюваний дає правдиві покази щодо скоєних ними ще шести крадіжок на території Києво-Святошинського району. Слідчим відділом місцевої міліції відкрите кримінальне провадження, яке передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Триває досудове розслідування. Сергія Одарича, колишнього мера міста, можуть посадити за ґрати на 8 років і позбавити права обіймати певні посади. Таку міру покарання йому обрало слідче управління прокуратури області за грубе порушення законодавства про працю, зловживання службовим становищем і невиконання судового рішення. Досудове розслідування завершено. Нині обвинувальний акт знаходиться у суді. Платити чи ні? Риторичне запитання у пологових будинках Черкас вирішують однозначно. Кожна майбутня мама сплачує обов'язковий добровільний внесок. Більше місяця тому Департамент охорони здоров'я видав наказ про заборону вимагати благодійні кошти. Чи можуть черкаські малюки з'явитися на світ безкоштовно? Далі у спецрепортажі.
Черкащанка Наталія вже місяць, як щаслива мати, народжувала в одному з черкаських пологових будинків. Каже, лікарям вдячна, лише не розуміє, навіщо її зобов'язали сплатити благодійний внесок. Гроші немалі – 800 гривень.
Ну, я народила, і до мене підійшла якась жіночка і спитала, платила ли я благодійний внесок. Я їй сказала ні. Вона сказала, що чоловік вечором принесе, і чоловік приніс.
Головний лікар Черкаського міського пологового будинку «Центр матері та дитини» Володимир Зеленько стверджує, молоді батьки могли відмовитись.
От список медикаментів і розходних матеріалів, які вона повинна приготувати за 9 місяців собі на пологи, так, і з ними з'явитися в пологовий будинок. Тоді ні про які кошти розмова взагалі не ведеться.
Та про те, що можна відмовитись від внеску, Наталя й гадки не мала, хоча усе необхідне для пологів придбала завчасно. Зібрані з громадян гроші йдуть на допомогу пологовим будинкам, каже голова благодійної організації. Так, в 2012 році фонд виділив 1 мільйон 800 тисяч гривень, в основному на медикаменти. Але є один цікавий факт. Того ж року в Черкасах народилося 3307 немовлят. Після нескладних підрахунків виявляється, що це трохи більше 2 мільйонів 600 тисяч гривень. 800 тисяч кудись поділись.
А фонд берет 10% от этой суммы, которая, ну, как бы для себя любимых. Это бизнес фонда, как мне объяснили.
Так пояснює специфіку роботи благодійної організації новопризначена директор «Астри» Ірина Волощенко. Тут фонд працював близько місяця. При цьому вартість деяких процедур збільшилась фактично вдвічі. Фонд отримав 10 тисяч гривень. Наразі співпрацю з ним припинено. Чого не можна сказати про пологові будинки. Олександр Черниш каже, що без допомоги його організації їм буде скрутно.
Роддома и лікарняні заклади имеют распоряжение, что не могут собирать деньги сами лікарняні заклади. Это действительно противоречит конституционному понятию о безоплатной медицинской помощи. Выбираем оптовых поставщиков, то есть, понимаете, как аптеки имеют определенные свои наценки, мы стараемся все-таки покупать дешевле у оптовиков, имея скидки как оптовый покупатель. Ну и за счет этого экономим деньги.
Але фонд не завжди купує ліки лише в оптовиків. Справа в тому, що його очільник Олександр Черниш одночасно є власником мережі аптек «Аптека 2000».
В мережі аптек «Аптека 2000» не закуповуються медикаменти?
В том числе и в мережі «Аптека 2000». Порядка от 30 до 40 тысяч гривен в месяц. При суммарной потребности роддома 70-80 тысяч в месяц.
Тобто близько півмільйона гривень на рік йде фактично на підтримку власного бізнесу голови фонду. Більше місяця тому Департамент охорони здоров'я видав наказ про заборону вимагати благодійні внески. Директор департаменту Олег Стадник так прокоментував діяльність фонду, очолюваного Олександром Чернишом.
Коли благодійний фонд діє в правовому полі, збирає пожертви з громадян, а потім пропонує гуманітарну допомогу закладу, такі кроки ми вітаємо і сприймаємо. Фонд укладає угоду із конкретним громадянином, той сплачує разовий внесок, і фонд будь-які ризики і вартості затрат бере зобов'язання гасити своїми витратами.
Незаконна забудова на узбережжі Дніпра без погодження екології і Держкомзему. Під вікнами черкащан обладнали спортивний пляж. Об'єктом міська прокуратура зацікавилася після скарг жителів багатоповерхівки. Виявилося, що 1,5 гектара узбережжя здали в оренду неправомірно.
Для мешканців цієї черкаської багатоповерхівки що не день, то свято. 5 років тому під їхніми вікнами з'явився спортивний пляж. Пенсіонерка Катерина Головко скаржиться: через гомін відпочивальників вона не знає спокою.
Якось було в суботу, неділю, тут таке ревище було, що да не то, що вночі, а днем не можна було сидіти у хаті. На всю митницю музика така орала. Із церкви людина приходила, просила, щоб тихенько зробили. Ну, та ніхто її не послухав. Музика собі грає, бо їм треба грати, та і все.
Але директор комплексу цим звинуваченням не вірить. Чоловік запевняє, пляжем усі задоволені. Цій території на узбережжі Дніпра фірма власним коштом надала цивілізованого вигляду. До того ж, вхід для відпочивальників тут безкоштовний.
Проведено освітлення, проведено центральне водопостачання, каналізація. Тобто ми розвиваємо, робимо благоустрій. У нас орендна плата за землю сплачується, боргів у нас по землі немає, мешканці міста довольні нашим пляжем. Це не моя тільки думка.
Скарги жильців вирішила перевірити міська прокуратура. Слідчі виявили, що міська рада взагалі незаконно віддала в оренду цю територію. Під час відведення землі чиновники просто забули взяти погодження екології і Держкомзему. Нині за цим фактом вже відкрили кримінальне провадження.
Перевищення повноважень при підготовці рішення міської ради. Крім цього, сьогодні було підготовлено позовну заяву до суду з поставленим питанням про визнання договору оренди недійсним і витребування із користування цього підприємства цієї земельної ділянки.
А от у мерії на всі закиди прокуратури лише розводять руками. Мовляв, винні в усьому попередники. Та й як тепер забирати у фірми орендовану землю, чиновники не знають.
Вони за неї платять законно, вони навели там порядок, вони будують згідно, так сказати, діючого законодавства. Як їм сьогодні пред'явить, коли винувата, ну, може, одна людина, дві із цього приміщення, а це підприємство, як тепер його, так сказати, заставить це все знести?
Найближчим часом долю комплексу вирішуватиме Феміда. Якщо судді задовольнять прокурорський позов, орендарям доведеться самотужки прибирати пляж, але тепер вже не від сміття, а від спортивних майданчиків.
Чоловік впустив переночувати товариша, а той влаштував йому феєрверк. Через необережність під час паління зайнялося у надвірній споруді. До прибуття рятувальників вогонь встиг знищити вазівку господаря та домашні речі. Гість під час загоряння встиг врятуватися, проте отримав 60% опіків тіла. Нині за його життя борються уманські лікарі.
Засіб від комарів став причиною загоряння у будинку мешканців села Домантово. Зайнялося у одній із кімнат. Господарі втратили майно на суму 2000 гривень. Загоряння помітили сусіди, вони і викликали пожежників. Рятувальники швидко впоралися з вогнем і не дали йому знищити весь будинок. Через коротке замкнення електромережі у селі Вербівка люди втратили дах над головою. Палало у багатоквартирному будинку, де проживало 15 осіб. Рятувальники впоралися з вогнем, але без збитків не обійшлося. За попередніми даними, він складає 20 тисяч гривень. Не минає жодного дня, щоб вода не забрала чиєсь життя. У спекотні літні дні, коли людей так і вабить прохолода водоймищ, а відтак нещасних випадків стає все більше. Лише за 2 доби через недотримання правил безпечного поводження на воді в області потонуло четверо людей. В Умані місцевого жителя шукали 3 дні, допоки не виявили його тіло у місцевому ставку. Чоловікові було 30 років. У Княжій Криниці Монастирищенського району дорослим було не до дитини. 10-річний хлопчик залишився без нагляду під час відпочинку на ставку, тож біда не змусила довго чекати. У селі Деньги Золотоніського району водолази піднімали на поверхню тіло 76-річного пенсіонера. Напередодні чоловік пішов купатися в штучному водоймищі на території дачного кооперативу «Лісова поляна» і більше не повернувся. День святкування Івана Купала у селі Луківка Катеринопільського району у річці Гнилий Тікич за поки що не встановлених обставин потонув 31-річний місцевий житель. У селі Степанки біля місцевого ставку відпочивала компанія. 43-річна жінка запропонувала всім освіжитися у воді, проте на її пропозицію ніхто не відгукнувся. Через деякий час друзі, які залишилися на березі, перестали чути плескіт купальниці. Відпочивальники почали кликати подругу, але та не відповідала. Після організованих пошуків тіло жінки знайшли недалеко від берега. Від початку року на водних об'єктах області зареєстровано 55 пригод, внаслідок яких 41 особа загинула, з них п'ятеро дітей. 38 осіб вдалося врятувати. У Черкасах на перехресті вулиць Палехи та Шевченка сталася дорожньо-транспортна пригода. 33-річний водій автомобіля «Шевролет Авео», житель міста Києва, при виїзді на головну дорогу скоїв зіткнення з автомобілем «Тойота Прадо», за кермом якого перебував 40-річний черкащанин. Внаслідок пригоди пасажирка «Тойоти», 23-річна жінка з травмами і загрозою переривання вагітності на восьмому місяці, втрапила до пологового будинку номер 1. Всього ж за останні 2 доби Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом припинено 117 порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, у тому числі 27 фактів керування транспортом у нетверезому стані, 5 перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано 6 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 осіб було травмовано.
У результаті ДТП під Алуштою загинула вагітна жінка. Дев'ятирічний хлопчик отримав перелом гомілки. Аварія сталася на спуску навпроти гори Кастель. Рятувальникам довелося вирізувати тіло загиблої з авто за допомогою гідравлічного інструменту. Водій мікроавтобуса значних травм не отримав і від госпіталізації відмовився. Про це повідомили в прес-службі УДАІ Криму. За інформацією відомства, черкаський водій мікроавтобуса «Фольксваген», рухаючись по трасі Сімферополь-Алушта-Ялта, не дотримав безпечної дистанції, внаслідок чого врізався в КАМАЗ, що їхав попереду. Загибла 37-річна вагітна пасажирка мікроавтобуса жила в місті Умань. Постраждалий хлопчик також родом з Умані. Дитину доставили до Алуштинської лікарні. Далі постійна рубрика «Підбірка відеоматеріалів з надзвичайних подій, свідками яких були самі глядачі».
Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you? Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you?
На цьому у мене все. Бережіть себе, будьте пильні і розсудливі. Я Зоя Вовк, прощаюся з вами до наступної зустрічі.